Зінаїда Василівна працює в сфері соцзахисту ось вже шістнадцять років після виходу на заслужений відпочинок. При поточному загальному трудовому стажі п'ятдесят три роки отримує на місяць пенсії трохи більше п'яти тисяч гривень і тому входить до числа містян, які в рамках третьої хвилі видачі проднаборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому мають право на свій набір продуктів першої необхідності.
Пенсіонерам дуже потрібно, і вони дуже-дуже вдячні владі міста, що про них іще піклуються, що в такий скрутний для країни час, коли треба підтримувати Збройні сили України, ще місто піклується і про мешканців, про своїх. Да? Вони дуже вдячні, тому що всі продукти, які, всі набори у наборах, всі продукти першої необхідності.
А ось Любов Анатоліївна більше сорока років пропрацювала на різних посадах на залізорудній шахті, має щомісяця пенсію більше семи тисяч гривень і тому теж має право на продуктовий набір. Коли їй зателефонували та запросили отримати пакунок, не стала відкладати цю справу в довгу шафу.
Мені кажеться, є потреба, тому, тому що люди відчувають, що їх не забули, що про них теж думають. Вони і туди допомагають, і нам допомагають. Це дуже приємно, що влада міста про нас не забуває. Перший раз позвонили, сказали, щоб приходили. І так, і другий раз я жду, поки позвонять, сама не, на, не набридаю, бо багато зразу людей йде, а то потім уже, щоб ну, не создавати толпу, як кажуть, то я тоді вже жду, коли позвонять, що приходить, і вже тоді чоловіка два-три, і, і тоді ми вже так.
В межах Саксаганського району діє п'ять пунктів видачі продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому. Для зручності людей отримати свої пакунки можна в школі номер дев'ятнадцять по вулиці Івана Авраменка, в гімназії номер шістдесят вісім на мікрорайоні Гірницький, гімназії номер сорок один на Ювілейній, школі номер тридцять один по вулиці Святителя Василя Великого, а також в центрі туризму «Мандрівник» на вулиці Співдружності.
З десятого травня стартувала третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від Ради оборони міста мешканцям міста Кривого Рогу. Ця хвиля передбачає видачу продуктових наборів сім'ям, в яких є особи, які отримують пенсію в розмірі більше ніж дві тисячі шістсот гривень до восьми тисяч ста гривень включно, та сім'ї, які потребують невідкладної допомоги. Саксаганським районом заплановано видати вісім тисяч чотириста дев'яносто п'ять наборів. За два дні роботи наших пунктів ми видали дві тисячі сімсот набори, це тридцять два відсотки від загальної кількості.
Всього ж в межах третьої хвилі видачі проднаборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому мають видати п'ятдесят дев'ять тисяч пакунків, а в рамках всіх хвиль до того, з минулого року, таку поміч отримали більше трьохсот сімдесяти тисяч мешканців нашого промислового міста. Пункти видачі працюють щоденно, з понеділка по суботу, з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.